Хочу розказати технологію, яка в мене цього року тут буде. У мене цього року все повністю під каплею. Навіть зараз я дав під корінь. У нас перша кукурудза, гляньте, вже пирати буде всередину. Я прошлий рік садив 3000, і ви знаєте, непогано. Менше десятки не пішов качан. Оце касетний бурячок. Бачите? Ця пекінка садилася почти перед обідом. Ми замочили, посадили, і вона собі стоїть. Це з касети. По огірку схожість 100% теж. Октапус. Чого я таки взяв? Файний сусід, і він косить траву. Дивимося, підтримуємо мій канал, ставимо лайки і коментуємо, як, що до чого. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І як в нас зараз посадка, тому що розсада і все інше не дремлять. Посадили ми, будемо садити, звичайно, садимо вже. Це в нас буде з одної сторони кукуруза, білоколор від Нагора. І наша від Сінгенти Октопус. Це бджолозапильний. Садимо, тому що вже можна садити, але ми будемо під плівку. І хто-то говорив про розсаду з теплички. Рядом у нас є пекінка, сьогодні посадили, вкинули на той цілий день, ми зрання її посадили. Вкинули ми, бачите, ми вкинули каплю, пролили, і наша пекінка не впала, ні нічого. Зняли ми вже плівку з капусти, тому що не вигнала її вверх. І так само ми тут зняли з капусти. Бачите, будемо обирати, а тут будемо накривати. У нас одне накривається, друге обирається. Те в нас там помідор. Будемо ще садити. Хочу розказати технологію, яка в мене цього року тут буде. Тут буде кукуруза, хай собі росте. Всередині буде огірок. Огірок у нас бджолозапильний. Я хочу стовпчики поставити. Садимо кукуруза десь 30 см, 40-30 см. А тут, ну, метр немає, 80 см десь так будемо робити. І тут ми палки поставимо, великі тички заб'ємо. І є сітка спеціально, буду я кидати на сітку. Він буде з одної сторони і з другої сторони. Ми її закріпимо, ну, як то говориться, і воно буде собі рости. І потім будемо вибирати ми наш огірок. А тут у нас буде кукуруза. Кукуруза буде рости по боках, велика, вона солодка, по-перше, це солодка кукуруза від Нагора, це білоколор. Так як рекель, ну, коротше, біла, жовта.
О. Пізніше в мене ще буде новинка, це буде бордо, але буде синя, така синювата з жовтою. Не скажу, що на той, ну непогана теж солодка, це солодкі сорти. Будете говорити, якісь там кращі, як мені вже сказали, для себе посадити небагато можна. Я прошлий рік садив 3 тисячі, і ви знаєте, непогано. Менше десятки не пішов качан. Те порахуйте, просто я кажу, що є. Є менше, звичайно, то менше і пішло, або залишилися на полі менше, якщо він не достиг. Ну, це було мало, чесно, мало. Тому що то було не полив. У мене цього року все повністю під каплею. Це все капля. Тут мульча і капля. Я думаю, таким буде і підлив, і буде у нас і можна дати якесь добриво. Навіть зараз я дав під корінь, я трохи дав антихруща і дав я цікс. Щоб трошки нурела не було, дав я, щоб трошки запаху було вигнати, бо дуже багато є, що не говоріть, є дуже багато, хоч я давав і рембик, але є дуже багато шкідників, які можна навіть піти, подивитися, що вони поїдають. Тут вроді непогано. З тої сторони навіть з плівки були і миші перекинуті. Ну, я маю дирки були. А так у нас, бачите, теж відкрили тут темніше агроволокно було. Тут різна, тут асорті капусти. Тут є савойка, пекінка, теперка цвітна різня, молода, два сорти <laughs> капусти. І так само від Сінгенти є різні кольори, що я там посадив і що тут. Решта я досадив. Продавати я на розсаду не продавав, я тільки садю для себе. Лишнє можу трошки, як то кажеться, добрим людям в добрі руки віддати. О. Так і є в нас по помідорах і по всьому. Так ще раз на раз лишилось посадити, читайте, вже не буду. Вже буду садити я кавун. А це така технологія буде, це мульча. Мульчировку я вам показував. Оце мульчировка. Отак берете, оце довкола, оце так довкола. Це воно придавлює і не росте так і не росте трава знизу, і не піднімає трава ні нічого. Це обов'язково так треба. Але тут буде, кажу, тут буде велика плівка на два рядка, так само і там. Я тут зняв з капусти, якраз, бо не вистачає мені не так плівки, не вистачає мені дуги дуже-дуже дорогі. Ну і плівка, самі знаєте, теж зараз гроші входить. По огірку схожість 100% теж. Гляньте, які розсада, вже можна садити. Така красива, бачите. Ось така красива. Мені подобалось. Подобалось, і ми її садимо. Де-не-де на листочок може впасти цей, ну це не без того. Але так я потім дам під корінь, буде все нормально. Ще хочу що сказати.
Це в нас буде друга посадка. Перша я зараз покажу. А тут у нас оце касетний бурячок. Бачите? Касетний бурячок. О. Отакі вже. Це з касетою садилися. Йдемо далі. Ну, на день станемо, пересапаємо, буде чистенько. Так як отут, о, бачите, вже почали. Треба так само відкрили ми полуницю пересапати, там у нас пересапана, а це лишилося пару рядків. І в нас туди далі, у нас є отут кабачок, гляньте, оцей кабачок, що я садив кабачок під тунель, чи як ви називаєте, ну це ми називаємо термос. Бачите, непоганий. І туди далі в нас перша кукуруза. І тут у нас перша кукуруза, гляньте, вже пирати буде всередину. Оце така, з тої сторони гарно видно, така гарна кукуруза. О, отака кукуруза вже є. Це теж білоколор. І кабачок теж непоганий. Росте, з двох сторін провітрюється. Пізніше, коли буде вже великий, впирати, по боках теж піднімаємо, фіксуємо і буде нормально. А так, ще буде в мене відео про фасолю, як посадити на тики фасолю. Це тичкова, маю три види. Маю спаржівку, як тут називають, спаржа широка, жовта. В мене є ясь і ще є перепелине яйце таке. Теж непогана вона і на варку, і так. Дивимося, підтримуємо мій канал, ставимо лайки і коментуємо, як, що до чого. А це сусід коси траву. Бачите, сусід коси траву. Має поросята, корови має. Файний сусід. І він коси траву. Бачите, накоси трави, зараз тачку завезе і буде кормити. Тут рідкість є корови там, а в нього аж дві цілих дві корові. Ну це не завість, звичайно, це наоборот, це добре, що є. О, бо більше тут, кажу, немає нікого, а в нього дві є. Говорив про корови, про сусіди, але тут молоко переважно купляють дітям. І так магазинове або привезене з Польщі. Більшість, чи хоч це набагато є полезне, чим таке. Я так думаю, це на мою таку думку. Але дітям беремо і не від сусіда. Це і так буває. От тут, бачите, я розкинув рембекс, я хотів показати вам. Просто рембекса я розкинув. Ця пекінка садилася почти перед обідом. Ми замочили, посадили, і вона собі стоїть. Це з касети. Пекінка кисеки від сакати. Бачите, трохи салату. І так пішло. Просапається і все. А так дивимося результат нашого огірка від Сінгенти. Октапус.
Чого я так і взяв, бо він більш біліший, і тут беруть, тут на ринку не беруть нашого, чи голландські сорти, чи які. Я маю в виду, що сорти зелені, самозапильні, а беруть такі світліші, бо ти говорить, це шувару або з ринку, або, ну, якби нас сказали, на <laughs> Херсонщині у нас таких немає, а тільки зелені. О. А тут на ринку хочуть тільки такого. Домашні, кажуть, домашні, ну, домашні. А цей ні, цей зелений, хоч він смачніший, той може зелений бути від того, бо той все одно і гіркий, і все на кінці буває. Ну, залежить, які сорти, звичайно. Я тут ще в них не розуміюся. А в нас, якщо в теплички садили, то все рівно купляли хоч бджолозапильні, чи джмелями, чи що. Було таке, навіть Роман Василенко показував відео, джмелі купляв, показував себе в касі, той, о, з Херсонщини блогер, і він показував навіть, як воно, ну, є. О, і навіть <laughs> не травив нічим, а брав спеціальні сонечка чи що, і вони поїдають всю зелень, все то. В нього був екологічний цей. Я його знімав у відео своїх, в мене було, але це було там на Херсонщині. І вроді він там і залишився. А як зараз, яка ситуація, самі знаєте, це ліва сторона. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення. І не забуваємо донатити хлопцям.